Вітаю, шановні садівники! Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хочу подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми знаходимося в персиковому саду. Ось ми бачимо вже цілий ряд вистрижені, обстрижені вже, тобто обрізані. І ось залишилось нам ось оцей персик обрізати. Ми вам покажемо, як ми це робимо. Ну, по-перше, ми будемо опускати донизу, бо він вже пішов трошки вгору. Будемо розріджувати, щоб було гарне провітряння, гарне освітлення. Ну, давайте підійдемо ближче і почнемо. Ну, ось дивимося, у нас ідуть пагони. Значить, ось гарні, вони з урожаєм. Геть усі. Значить, отут ми на 2-3 бруньки, для того, щоб звідси пішли нові пагони на той рік. А це залишимо на урожай. Укорачуємо, тут теж у нас плодові бруньки. Тут. І тут. Укорачуємо. Ось ці урожайні гілки у нас всі. Так, ось тут ми на 2-3 бруньки, для того, щоб пустили пагони нові молоді на слідуючий рік. Так, ну де пошкодження, ось кінчик сухий ми обрізаємо, які у нас засохші, пошкоджені. Тут можна укоротити, тут теж. Це взагалі заберемо. Тут укоротить на 2-3 бруньки, хай пускає пагони молоді. Так, посуваємось далі. Так, тут ось внизу взагалі заберемо. Тут укоротимо, це йде вниз. Заберемо взагалі його. Тут укоротимо на 2-3 бруньки. Тут є у нас і плодові брунечки, і хай пускає на заміщення, може піде. Так, оце геть унизу. Пішов вниз. Ми його забираємо. Так, тут у нас укоротимо на плодушки. Тут коротенько на 2-3 бруньки, хай пускає пагони. Так, тут у нас плодові кінчики укорочуємо. Тут теж. А цю вершечок це забираємо взагалі. Так, тут укорочуємо. І верх забираємо взагалі.
Так, тут у нас плодова. Залишаємо її, кінчик забираємо. Все, що вниз, забираємо. Так, ну ось. Да, тут ще ми забули укоротити. Ось приблизно такий вигляд мають ці дві гілочки. Посуваємось далі. Так, ця у нас суха, ми її взагалі забираємо. Цю ми укоротимо. Цю теж на плодоношення залишили, їх тут плодушки багато. Цю укорачуємо також на плодоношення. Тут коротенько на 2-3 бруньки, щоб пускало нові пагони. Цей на плодоношення залишаємо. Цей теж. Так, ну і тут на 2-3 бруньки боковушки, а це забираємо взагалі. Так, тепер тут. Тут укорочуємо. Тут теж залишаємо на плодушки, наполовину забрали її. Так, це йде вниз. Взагалі забираємо. Суха пошкоджена забираємо. Ця внизу йде, забираємо, бо росте вниз. Так, тепер ми підійшли. Давайте вже закінчимо з цією, а потім підемо всередину. Так, ці на коротенько, на 2-3 бруньки бокові. І ось тут забираємо вершочок. Так, тепер давайте зсередини розбиратися. Так, оце нам треба буде взагалі забрати. Значить, цю ми бокову залишимо. Значить, це буде на урожай. Це теж. А ось тут на 2-3 бруньки хай пускає молоді пагони. Це на урожай залишимо. Цю взагалі заберемо. Вона якась сухенька трошки, ця теж. Ну і цю укоротимо. Так, значить, тепер давайте я спиляю зразу верхушку, щоб ми бачили, яка перед нами буде картина. Так, тут нам треба акуратно, щоб ми не пошкодили. Ось так от звідси почнемо. Ось ми її акуратненько спиляли.
І тепер продовжуємо далі. Так. Давайте знизу почнемо. Тут яка є суха і хвороба. Залишаємо, це забираємо. Так, тут залишимо, тут є плодушки. Тут теж. Тут взагалі заберемо. Тут укорачуємо, плодушки є. Тут теж. Тут теж. Так, з цього боку укоротимо. Укоротимо цю внизу взагалі забрали. Сухеньке забираємо. Так, переходимо сюди. Отак ми заберемо, а ці коротенькі плодушки залишимо, хай будуть. Так, тепер тут. Так, на урожай залишаємо її, тільки кінчики укорочуємо. А ось тут на 2-3 бруньки хай пускає молоді пагони. Так, сухенькі забираємо. Тут укоротимо. Так. Так, ну і по ходу зразу з цією гілкою. Ось тут можна так зробити. А це лишити на урожай. Так, продовжуємо далі. Значить, тут ми середину вже зробили, йдемо далі по периметру, посуваємось. Так, дійшли сюди. Значить, тут вона пішла вгору, ми її не будемо вгору пускати. Значить, ми зробимо таким чином. Ось тут заберемо. Так, тут коротенько на урожай зріжемо кінчики, а це буде урожай. Так, тут сухе у нас забираємо, коротимо. Це забираємо взагалі, бо буде тісно. Так, тут ось сухе забираємо. Так, тут укоротимо коротенько на 2-3 бруньки, щоб пускала пагони на слідуючий рік. Так, укоротимо. Так, підійшли ми сюди. Значить, тут урожай, ось тут можна обрізати. Так, цю ми залишимо на 2-3 бруньки, хай молоді пагони пускає. Тут є плодові, залишимо їх. Тут теж. Так, тут теж плодових бруньок багато. Кінчик заберемо, а це хай буде урожай. Так само і тут. Так, тут всередині буде тісно.
Так, тут заберемо краєчок. Цей на урожай залишимо. Тут на 2-3 бруньки і хай пускає молоді пагони. Тут кінець заберемо. Цю всю заберемо, бо буде тісно. Так, тут ось так зробимо. Бокову підріжемо і вверх підріжемо. Тут дві бруньки залишили, хай пускає молоді пагони. Так, ну і звичайно, ось тут унизу теж на 2-3 бруньки підрізаємо і забираємо. Так, посуваємось сюди. Так, ну це, що вниз іде, все забираємо. Середину крони теж забираємо. Це взагалі всередину росте, дві гілочки заберемо. Так, це всередину ту сторону заберемо. А тут ось обріжемо так на більше половини. І залишимо, хай пускає молоді пагони. І, звичайно, тут є і плодушки. Так, ось тут ми ще припустили. Так, ну ось вроді би вся картина у нас видно перед нами. Ось ми зробили таку обрізку цьому персику. На цьому коротенько все. Дякую, гарних врожаїв.